Сьогодні ранок у мене такий, рослинками займаюся від самого рання. Так, бачите, пересадила свою орхідейку, оцю лудізію. Вона мені приїхала не так давно, декілька днів тому я її показувала в розпаковочці, хто бачив. Отака гарненька красуня. Посадила в отакий боксик з Аврори, тому що вона буде ось тут пускати пагінці. Вона тако в мене лежачи посаджена, ось по всій довжині оцього боксику, коробочки цієї, аж отут во в неї край. Тобто я її так поклала, і отакочки вона в мене лежить, а звідси будуть наростати новенькі пагінці. Вона відпускатиме діточок і буде розростатися. Ви знаєте, друзі, в нас так холодно вже. Сьогодні от зранку, я не знаю, скільки зараз, але вночі отак в нас вже доходить до шести градусів тепла і дуже холодно. Ті рослини, що в мене от лишалися на балконі, власне, оці кактуси стояли нові, ця пеларгошка, ось вона, і ще одна там. От вони в мене ще жили на балконі, і ще там алоє стояв. І деякі ще рослинки стоять, але я їх буду сьогодні вже терміново забирати, кудись отако розставляти. Заносити, напевно, на кухню. Тут от я трошечки занесла вже ось. Ну, тут гібазіс в мене і стояв. Це новенький мешканець в мене, я в Марійки замовляла його. Ось цей епіфілум, друзі. Я не знаю, хто дивився розпаковочку, ви його бачили. Він мені приїхав і з двох сегментиків він був, оце була верхівочка, і знизу ще був один листочок такий, який, власне, був вкорінений, то я помітила, що там знизу пішла гниль. Можливо, через те, що от він, скоріш за все, підгнив вже в дорозі, тому що в нас, я вже казала, що в нас холодно. Можливо, в тому регіоні, з якого він їхав, я, ви знаєте, чесно, навіть уваги не звернула, звідки мені приїхала та посилка, але ось тут він перебував на пошті добу, і, скоріш за все, він там міг підмерзнути або, або раніше, не знаю, той сегментик, якщо передивитися відео, я, можливо, сюди зроблю вставочку, то було по ньому вже видно, що на ньому є гниль, плями такі сухої гнилі, і, скоріш за все, він підгнивав, тому що оцей, оці сукуленти, які мені приїхали, ось цей кактус і ще щось, я не пам'ятаю, то вони були дуже, дуже политі, дуже залиті.
І досі вони стояли мокрі. От вчора я його пересаджувала, він був дуже мокрий. Тому, звісно, той сегментик я прибрала, викинула і поставила, відкрутила оцю верхівочку. Тут три реберця в нього, чи чотири. Раз, два, три. Три реберця. І сподіваюся, що він вкоріниться. Не знаю, ніколи в мене епіфілумів не було. Отаких епіфітних кактусів ніколи я з ними справи не мала. Ну, попробую, не знаю, вийде з того щось чи не вийде. Звісно, буде дуже шкода, якщо він пропаде, але все-таки спробую. Занесла сюди ще ось цей алоє, тому що переживаю, що холодно. Я їх недавно полила, а сьогодні, знаєте, зранку зайшла, то горщики такі холодні-холодні. Я не знаю, скільки градусів витримують сукуленти на холоді, але ночі вже дуже холодні. Я би сказала, що, напевно, для рослин це занадто. Ну, ще вісім-десять градусів, ще якось, але шість, ну, я думаю, що це замало. Тому я їх позаносила вже сюди, от поки що на кухню, а далі в кімнаті, там, де в мене рослини на підвіконні, вже буду щось дивитися, придумувати, куди то все розмістити. Тут ось поставила свій, оцей, як він називається, молочай міля. Ось тут бутончики, буде він квітнути. Йому потрібне сонечко, тому теж буду переносити в кімнату. Поки що там треба розібрати комод, на підвіконня, звісно, вже нічого там не стане. От будуть вони всі, я думаю, стояти там на комоді, тому що ставити нема куди. Або заноситиму туди оцей стілаж, ну, той, що стоїть в мене на балконі. Така історія, друзі. Ну, а зараз буду, хочу, власне, раз я вже зайнялася рослинками, от пересадила цю лудізію, я її показувала. І ще хочу почеренкувати зараз оці пеларгошки, друзі. Це ті мої приблуди, що я забирала. Камеру трішечки спробую підняти, щоб було видно. Ті, що я забирала з під'їзду, колись цю історію я тисячу разів, напевно, вже розповідала. От в такому вони стані, бачите, тут і сухе, от якесь чи гниле, я навіть не знаю вже, що це. Можливо, через холод вона почала підгнивати. Хоча вона така, начебто не дуже вогка, але все ж таки, що там всередині, ми не знаємо. Власне, от буду черенкувати. Бачите, тут все сухе, ось ці сухі стовбури ближче показую, старі. Молоденьке все хочу зняти і поставити на череночки, а оце старе все трухлю, оцю всю вже буду викидати, вже нічого я від неї не чекатиму, ніяких проростів, наростів, тому що оці старі пні, вони вже не додають рослині нормально живитися, і вона така трошки в хворому стані постійно перебуває. Тому зараз Спробуємо і цю, і оту ще ось цю, що в мене там стоїть, почеренкувати разом з вами і поставити, напевно, у водичку. Не знаю, спершу я хотіла ставити в тепличку, але думаю, що в воді, можливо, буде краще вкорінюватися. Хоча холодно. Не знаю, виймаю свій грибочок, він тут в мене стояв. І зараз заодно випробую свій новенький ось цей секатор, що я замовляла минулого разу. Спробуємо, друзі, щось тут від, відрізати на череночки. Ну, ось бачите, вони такі коротенькі, оці пагінці, ось вони, власне, короткі такі. Що то буде за черенок, я не знаю, але отако різатиму. Так, це сюди. Обрізатиму все, звісно, нічого вже тут лишати я не буду, тому що немає в тому смислу. Другий. Ну, отаке коротке, я не знаю, друзі, чи це вкоріниться, чи ні, але вони дуже короткі. Бачите, тут ще зав'язувався цвіт, але відсох. Що в мене вийде тут вкорінити? Ось так покажу, що сьогодні камера в мене фокусується на всьому зайвому, тільки не на тому, що я хочу показати. Бачите, дуже короткий оцей во, я не знаю, чи буде з того черенок, чи не буде, чи, можливо, я цей шматочок просто викину, а візьму інший якийсь. Ось тут, бачите, певно, треба ще трошки вище підняти, щоб було краще видно. Ось такі. Ну, вони дуже короткі. Я не знаю навіть, друзі, що я тут буду черенкувати. Ну, от подивіться, який короткий. Не знаю, що з того буде. Оце один єдиний буде такий більш-менш трошечки довший. Але все одно він також, бачите, який. Звісно, вони маленькі і, можливо, треба було чекати до весни, але я думаю, що до весни вона би просто пропала. Ну, щось я так думаю. І цей короткий, бачите, тут треба оббирати листя. Не знаю, вкоріниться оце все чи не вкоріниться. От що залишилося, друзі. Залишати я це не буду, це я просто буду викидати. Начебто отут живеньке все, ось тут, але ну, з того нормальної рослини вже не буде. Я думаю, немає смисла. Забираю свою гарненьку сову. Симпатюлечка ось така в мене. Гарна красуня.
Так, ну а це піде на сміття. Так, якось треба нам відокремити, щоб я відрізняла. Ну, листочки звідси я приберу. Ось так. Ну, не знаю, що то, друзі, за черенок такий буде. Чи буде з нього якийсь толк. Ну, але спробую вже якось так. Зараз повідрізаю тут нижнє листя. Ось такий ще буде. Ну, напевно, з цього ще, може, щось і вийде. От з цього. А з інших то я не впевнена, бо занадто вже вони короткі. Ще оцей ось. Бачите, тут сухий листочок. Так зрізаю. Секатор, до речі, прекрасний. Дуже добре ріже. Ну і залишимо отак лише верхнє листячко, напевно. Ось таке залишається, друзі. Ще один. От, певно, я оці два залишу. Ось ці, де є якийсь стовбурець, хоча б якийсь. Ну, а ті два, ну, вони дуже короткі. Я не знаю, що тут, що тут буде. Бачите, дуже-дуже тут мало. Стовбура мало. Ось такий коротячок. Можна, звісно, спробувати, але, ну, я не впевнена, що з того щось вийде, друзі. Отако. Ладно. Є як є, тут чотири. Відкладаємо на бік і беремо інший кущик, ще один. Ось цю красопету будемо зараз теж різати. Ну, бачите, шкода мені, звісно, шкода, начебто на перший погляд, да, такий пухнастий кущик, але, друзі, він хворіє постійно. От бачите, оце жовте, ось на ньому жовте, сухе. Ну, рослинка хвора, далі ви побачите отово все, що там всередині, і я думаю, ви мене зрозумієте. Так, починаємо звідси знімати череночки. Другий. Ну, давай витягуйся, що ти застряг там. Десь заплутався листочок, так, є. Ось цей гарненький такий, прямо тут довгий такий стовбур. Це, напевно, буде нормальний такий черенок. От, бачите. Так, цей коротячок дуже короткий зняли. І ще один.
Дуже коротенький, ось так показую. Камера взагалі не хоче сьогодні ніяк працювати. Ще би ось цей зняти. Понарощувала вона так гарно, вона понарощувала багато, бачите, відросточків. І начебто вони би і росли, але ну, немає їм чим жити, друзі. Ось це залишається. Тут черепашка. Вона від, від води, бачите, який камінь на ній наріс. Так прямо обліплена вона тим камнем, треба її чимось подряпати, вимити. Така гарнесенька в мене тут жила черепашечка. Ось така. Так, ну а залишилось, от, друзі, ви бачите, да, отут труха. Ну, хтось би сказав, можна було оце залишити, ну, але смисл в тому, який, якщо вона отако росте і псується. Вона намагається квітнути, начебто і квітне, але тако дуже бідненько, якось так нещасненько, та квіточка буквально за два дні вона просто жухне і відпадає. Тому, ну, смисла оце залишати. Звісно, мені теж шкода, я їх полюбила, ці пеларгошки. Ну, але я сподіваюся, що ті череночки вкоріняться і буде новенька рослинка. Я їх буду кущиками садити не по одному, а отако кущиком всіх в один горщичок, цей кущик і той другий. Ну, а це, друзі, піде на сміття. Я так думаю, що ну, просто вже немає смислу залишати оце трухлю оцю. Так, відставляємо. Ну, а це кактуси. Хотіла, знаєте, посадити їх усі. Ось вони, чотири красунчика моїх. Зараз тепер отак зробимо, щоб їх було видно трошечки. Хотіла їх посадити в один горщичок, тому що, ну, отако вони бовтаються по тих стаканах. У мене немає керамзиту. Якщо зараз я повидовбую з отих пеларгошок з дна горщику керамзит, і мені його буде достатньо, то я ці кактуси теж посаджу всі в один горщичок. Зробила ось тако. Всі череночки поставила в землю в стаканчики і зробила ось такі теплички. Поки що, бачите, поки вони мокрі, я залишу їх відкритими, як просохнуть, тоді трішки закрию, ну, трошечки, не до кінця, звісно, щоб не було плісняви, тому що від вогкості може в таких тепличках заводитися пліснява. Я вже це знаю, вже з таким я була, зіткнулася з такою ситуацією, тому ось такі теплички, друзі, не можна щільно закривати, якщо хтось не знав.
Ну, а зараз віднесу їх десь на підвіконнячко, тому що вони мають стояти на добре освітленому місці. Ну, сподіваюся, що щось вкоріниться. Всіх в один стакан, не розтикувала я отако, знаєте, один череночок, ну, кожен череночок в окремий стаканчик, я того дуже не люблю. Тому отако потикала всіх в один, хто приживеться, приживеться, хто ні, ну то нічого страшного. Якийсь та приживеться, я так думаю. Захотілося мені порівняти оці дві лудізії між собою. Я їх тако поряд поставила. Ось ця має отакі листочки, бордові якісь такі оксамитові, бордово-рожеві з темно-зеленим, якийсь такий колір, та? А оця, ось отако зроблю, бачите, а ця просто зелененька, і в неї ще тут тільки повздовжні отакі лінії та смужечки оці. А тут ми бачимо ще і ось такі розгалудження, такі малесенькі. Теж дуже цікава рослинка. От тепер я маю дві лудізії і дуже задоволена. А там отак вже виліз з горщичка той цвітоносик, який я показувала на оцій міні-орхідеєчці. Вже так він підріс, тягнеться до світла. Більше тут на, на цих орхідейках немає цвітоносиків. Ну, а оця так швиденько захотіла квітнути. Я дуже тому рада. Ніяк я не зроблю оцю поличку, друзі, треба її обтягти плівочкою, тому що все тут настільки хитається. І так мені незручно, і вже і плівочку я купила, але все ніяк в мене руки не дійдуть до того, щоб зайнятися оцією поличкою і призвести вже її до порядку. Отакі дві гарні красуні маю. Такий в мене тут орхідейний садочок. Дуже класний, але отут з цього вікна, з оцих дверей, власне, балконних, отут, де я стою, тут балконні двері зараз відкриті. На вулиці досить ще холодно, бо ще ранок. І звідси завжди сильно дує отут во двері, вони старі. І такі, знаєте, вони повністю не закриваються, можна так сказати. Ми їх тут зимою утеплювачами обліпляли, всякою такою штукою. Ну, тому що, я вже говорила, квартира не наша, звісно, тут двері ми не поміняємо і не збираємося того робити, але отако намагаємося якось це все утеплити, щоб тут не гуляв вітер.
В хаті в нас, слава Богу, тепло, але ось тут, де оці балконні двері, оце підвіконня, воно досить холодне. Я навіть сюди, знаєте, замість холодильника ставила деякі продукти, вони в мене тут стояли такі, ну, охолоджувалися, щоб не псувалися. Тому підвіконнячко це досить прохолодне. Не знаю я, як буде далі, куди я це все буду виносити, де це все розміщатиму, щось придумуватиму, не знаю. Якщо ми тут добре все утеплимо, то, можливо, не доведеться того робити, а якщо ні, то звідси орхідеї мені прийдеться, напевно, забирати. Ну, поки що ще не настільки холодно, але вже переживаю за то, друзі. Шкода мені оцих рослиночок, вони не дешеві і дуже гарні для мене. Так вони мені сподобалися, тому буде шкода мені їх втратити. Така краса зраночку. Подивіться, яка ніжнота, друзі. Ось так вона розпускається зранку, якщо сонечко на вулиці. А сьогодні в нас сонечко. А потім до вечора вона закривається. Така гарна оця традисканція, дуже вона мені подобається. Я хочу, знаєте, її потім пересадити в такий керамічний горщичок, такий видовжений, можливо. І вона в мене буде просто шикарною такою красунею. Дуже це буде симпатичний мати вигляд. Камера не хоче фокусувати. Подивіться, яка ніжна, ніжна квіточка. Дуже класна. Ось така. Тако приємно зранку прокидатися, підходити сюди. А тут щось квітне. То епіція заквітне, то традисканція. Скоро, можливо, почнуть фіалочки квітнути, не знаю. Бо бачу, що бабусі продають на ринку в квітучому стані фіалки. Тому я думаю, що, можливо, і мої скоро заквітнуть. Ще покажу, друзі, ось таку рослинку свою. Ось така в мене є гарна бегонія. Така во ампельна, я ніколи такої не бачила. Коли сюди присвітить сонечко, в неї дуже гарно переливаються оці листочки. Вони трошечки пухнастенькі, от якщо так сфокусувати, бачите, на них такий пушечок невеличкий є.
Класна рослинка, хотілося мені її давно. Ну, тепер вона в мене є. Така красунька. Буду тут все знову переставляти, тому що хочу на ту поличку, на оту, виставити всі епісції, які плетуться, а ті рослинки буду переставляти, напевно, на низ, а фіалочки поставлю на малесеньку оцю поличку, напевно, на ось цю, де в мене епісції, тому що тут їм, бачите, трошечки затісно. І сюди на них тако не попадає сонечко, знаєте, на епісцію треба дивитися, коли на неї тако збоку або прямо на неї світить сонце. А виходить так, що вони в мене зараз, ну, проти сонця стоять. І оці перламутри, переливи ми не будемо бачити, тому що треба її розвернути так, щоб на неї світило сонечко, а не від неї. Тоді вся оця краса листячка, всі переливи, перламутри, блисті, блискіточки, оці всі, їх тоді буде класно видно і вони будуть дуже гарні. Тому я хочу їх отуди во перенести. Там якраз так під, під таким кутом падатиме сонечко на них, що вони будуть сяяти, друзі. Тому що я знаю, що коли вони в мене там стояли, дуже гарний це мало вигляд. Ось так, поки що тут всі на своїх місцях. Оце моя новиночка гарна, красунька. Сподіваюся, що буде вона в мене рости. Бегонії в мене колись були, але в мене була звичайна така бегонійка, ота, що називається, по-моєму, вічно квітуча. Така простенька, знаєте. Оті декоративно-листвяні бегонії я, ну, чомусь не люблю, не знаю. А ось ця, бачите, своєю отакою ампельною формою і таким незвичним дещо, бачите, листячком, так якось вона цікаво росте, тягнеться отако вниз, а я думаю, якщо вона ще і заквітне, то просто чарівний матиме вигляд. Така простенька рослинка, але досить симпатична. Мені вона дуже подобається. І в мене росли бегонії без проблем, тому я сподіваюся, що ця бегонійка так само буде гарно в мене зростати. Думаю, що все з нею буде добре, вона приживеться, вона дещо так теж мені дуже тако залитою приїхала. А зараз прохолодно, і я так, знаєте, декілька днів отако над нею ходжу, дивлюся, щоб вона мені не загнилася. Тому я винесла її сюди. Зараз у нас так декілька днів такі сонячні, я сподіваюся, що вона трошечки підсушиться швидше, тому що там в тих кімнатах, ну, власне, на кухні і на балконі вже зовсім холодно. І звідти з балкона я вже всі рослини позаносила в кімнату. Ось так, друзі. Така тут картинка.
Мої красотунчики іоніуми. Дуже люблю цю рослину. Гарні такі поповертали вон голівочки туди до сонечка. Все ж таки хочеться їм сонечка. Сукулентам потрібно. Зараз воно тут не пече, не шкварить, тому я за них не переживаю. Їм тут трошечки тако сонечка дістається все ж таки. Ось вона моя гарнюнька. Не можу надивитися на неї. Настільки ніжно, отако вона по одній квіточці оце квітне. Такі навіть оті жовтенькі пупочки оці видно, бачите? Дуже гарно. А якщо її посадити в гарний горщичок і тако десь тут ближче поставити, вона просто шикарний буде мати вигляд.